Привіт, друзі! Мій віршик. Журавлиний клич. Автор Оксана Яременко. Лине клич журавлиний із неба. Де ж ти є, мов журавка моя? Мені тут так самотньо без тебе, ми ж з тобою єдина сім'я. Чуєш, танки у полі гуркочуть, хтось в окопах навіки поляг. Загорілись жнива, немов маки, й до небес підірвався звитяг. Ти запали свою воскову свічку, та й молитву до Бога читай, щоб лиш мирне горіло багаття, бо ж умився слізьми небокрай. Щоб усі пам'ятали наші народи і згадали, що ми всі брати. Якщо маєш у своєму серці образу, молю тебе, пробач, відпусти. Ой, журавлику, птах наш пернатий, журавку свою дарма не шукай. Скільки б не кружляв ти над землею, не повернеться, тож не гукай. Люди добрі, прошу, не будьте байдужі, не рвіть душі дарма і не їжте серця. Най любов до вітчизни та Господа Бога простою молитвою та й без кінця. Знову нас ця гібридна війна розтриклята розпинає, тернового вдягає вінця. Моляться щодня за мир наші милі неньки, щоб нарешті добігла вона до кінця. Вчимось відрізнять нашу правду від фейків. Сатана ж нам показує часто омельків. Всім бідам на зло, будьмо сьогодні щасливі, радійте усі, будьмо взаємно красиві. Дякую.